Вітаю! Друзі, сьогодні хочу розповісти вам за топ-3 шаманські церемонії, які змінили моє життя. В моєму списку на першому місці стоїть церемонія Аяваски. Перший раз ми її проходили з чоловіком 3 роки назад в Мексиці. Аяваска – це корінь дерева спеціального, його варять, і на церемонії ти випиваєш цей напій. Сама церемонія йде приблизно 7 годин в середньому. В когось більше, в когось менше. На смак не смачно, але процес дуже сильний. Після цієї церемонії моє життя сильно змінилося. Я заходила з темою партнерські відносини, у нас налагодились ті питання, які мене турбували, а ще через 3 місяці я знайшла своє призначення. Я стала експертом по роботі з ментальними програмами. Якщо вам цікаво більше дізнатися про цю церемонію, напишіть в коментарях, я запишу окреме відео. На другому місці церемонія Буфо. Буфо – це спеціальна жаба, буфо альваріус, в неї береться яд за вушком і він куриться. У моїх знайомих ця церемонія проходить 10-15 хвилин. Але я проходила в Нью-Йорку її, і вона в мене длилась 1,5 години. Чому так? Насправді, коли ти куриш один раз, то ефект іде 10-15 хвилин. Но мені шаманка постійно давала підкурювати. Я підкурювала, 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 ну і так в мене це все перетекло в 1,5 години. Нереальна швидкість, дуже швидкий процес. Проходиш всесвітню геометрію, просто через всі ці програми, якісь, як ракета летиш. Дуже класно. Я заходила з темою материнства на цю церемонію, я отримала дуже багато відповідей, в мене був діалог з душою моєї доньки. І цей інструмент зараз в мене є в роботі з клієнтами. Тобто цю швидкість я отримала, і зараз, коли я працюю з ментальними програмами своїх клієнтів, я дуже швидко можу розбирати їх програми. Третя церемонія в моєму списку – це церемонія камбо. Це також жаба, але інша. І працює зовсім по-іншому. Це церемонія для нашого тіла, для нашої фізики. Да? Ми їмо все підряд. М'ясо, молочку, у нас є паразити. І камбо, вона це все вичищає з нас. Також плюс вона ще працює з нашими ментальними програмами. Як проходить сам процес, тобі спеціальною дерев'яною паличкою роблять опіки на тілі. Я робила собі на нозі, роблять опіки, і потім на ці свіжі ранки наноситься слиз цієї жаби камбо. До цього ти випиваєш багато води, приблизно 3 літри, І ти починаєш, ну, блювати, да? Ти маєш почистити. Це тотальна чистка організму. Люди лікують дуже складні захворювання завдяки цій церемонії. Можна пройти лише одну, але дуже класно проходити в комплексі три церемонії через тиждень. Я проходила через тиждень кожну. Після цього, через деякий час, я відмовилась від м'яса, не при тому, що потрібно, а просто воно так сталося. Від м'яса, від молочних продуктів. Мій фізичний стан дуже змінився, і це мені допомогло також деякими моїми питаннями, які в мене були після материнства. Тому дуже рекомендую цю церемонію теж. Якщо вам цікаво дізнатися про якусь із цю церемонію більше, напишіть в коментарях, і я знімлю окремий ролик на цю тему. Розповім все, що в мене було в церемонії, як проходило, які результати, як це інтегрувала потім в матерію, як змінювалося моє життя. Ставте лайки, підписуйтесь і пока-пока!